Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Якщо вам, як і мені, подобається оселедець в різних варіаціях, то страва, яку приготуємо сьогодні, точно прийдеться до смаку. Ніжні шматочки слабосоленого оселедця в чудовому соусі з бурячка, цибульки та соковитого яблучка. Ця закуска одна з моїх улюблених, бо її смак незрівнянний. Все, як завжди, дуже просто та швидко. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: філе оселедця, буряк варений, яблуко, цибуля, майонез, перець мелений за смаком. Яблука очищую від шкірки та насіння. Нарізую дрібними кубиками. Кубики мають бути саме дрібно нарізаними, можна навіть натерти на крупній терці. Викладую в глибоку ємність. Цибулю нарізую тонкими півкільцями і також відправляю в спільну посуду. Буряк я відварила, почистила і нарізую дрібними кубиками. Можна також потерти на крупній терці, це як кому до вподоби. Його також додаю до інших інгредієнтів. Туди ж відправляю майонез. Для пікантності я ще додаю чайну ложку суміші мелених перців. Соус ретельно перемішую. В посуду викладую трохи соусу. Зверху викладую шматочки оселедця. Я взяла вже готовий оселедець, пресерви. Потім знову соус, так, щоб потрапив між шматочками і ще шар оселедця. Зверху викладую соус, що залишився, і розподіляю його, злегка притискаючи, щоб все добре з'єдналося. Накриваю плівкою або кришкою і ставлю у холодильник на 20-30 хвилин.
При подачі прикрашаю зеленню за смаком. Така закуска буде високо оцінена вашими рідними та гостями, бо має приємний пікантний та оригінальний смак. Яскравий колір та ніжний смак підіймає настрій та викликає апетит. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!